На жаль, на жаль, я мушу, мушу це сказати, цей процес дуже негативно а, рухається зараз для Дональда Трампа і його команди. А, треба віддати належне тому, як працює совково-імперіалістична російська дипломатія. Вони затягують зараз Дональда Трампа в черговий мінський процес. Він не хоче цього. Йому ще раз сказав Макрон: не роби цього. Бо він йому двічі сказав, не, пов... не, не має повторитися Мінськ один, Мінськ два. Сам Дональд Трамп це сказав, але я вам процитую. А якщо подивитися офіційні заяви для преси, що таке групи високого рівня? Це підгрупи Мінського процесу. Що буде далі? Вони не тільки почнуть народжувати ідеї, вони почнуть дискутувати між собою. Потім їх будуть разом садити, розводити. А, але результату від них не буде абсолютно ніякого. Бо це знають усі. Якщо ти починаєш переговори, то той, хто їх почав, то їх має завершити. Оця вся каша всередині, вона повинна бути знаходитися за межами. І що мене вразило? Я відчував і бачив, що Дональд Трамп тяжіє до формули Річарда Холбрука. Ну так, як він робив про Боснію, по Косово. І це проглядалося. Умовно кажучи, я буду консультуватися з Україною і буду консультуватися з Європою, але дозвольте мені вести переговори. І насправді так і треба було пояснити. І це не означає, що про Україну без України. Це означає, що я просто захищаю інтереси одних, других, я розумію, що мені треба робити. Бо так Холбрук довів Мілошевича до лавки в Міжнародному кримінальному суді. Причому йому ж ніхто не допомагав. Працювала так звана квадрига, чотири країни, але дев'яносто дев'ять відсотків роботи було зроблено однією людиною, на жаль, покійною нинішньою. Очевидно, що Дональду Трампу, його характеру, хтось про це розказав, йому це впало в душу, і він почав іти цією дорогою, але він просто не зрозуміє, з ким, не зрозумів, з ким він стикнувся. Одна справа – це Мілошевич, а як би там не було, а зовсім інше – це а, Рашистан і вся ця група совково налаштованих КГБшно-ФСБшних майстрів а, підступної імперської дипломатичної школи і Громико, ну і зараз вже можна сказати, в тому числі і нинішнього очільника.